Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah.
Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. У Трускавці продовжують творитися дива. Сьогодні ми в арт-галереї «Інший світ», де нас в буквальному розумінні цього слова замкнули у банці.
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry.
Насправді для любителів селфі тут справжній рай.
I'm sorry for all the
Тут є чарівні сходи, по яких можна піднятися прямо в небеса, а потім присісти на крило літака та пролетітись високо над землею. Тут також можна поспілкуватись з три де-жирафою, яка радісно лизне вам голову. Арт-галерея «Інший світ» зібрала в собі різноманітні розваги та атракції, які зацікавлять не лише дорослих, але й дітей.
Метелики – одні з найкрасивіших живих істот на нашій планеті. Вони мешкають на всіх континентах, окрім Антарктиди, тому що там дуже прохолодно і немає живих рослин. З давніх часів вони асоціюються з вірністю, з любов'ю, з красою, з літом, з квітами. Запрошуємо вас відвідати наш чарівний сад метеликів. На вулиці зараз зима, холодно, мороз, а у нас справжнє тропічне літо. Живуть метелики, на жаль, всього від трьох до семи діб. Правда, мушу зазначити, що є рекордсмени. Цього метелика звати Монарх. Розмах його крил сягає аж тридцяти сантиметрів. Дехто плутає його з птахом. Він може прожити аж до шести місяців.
with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah.
А знаходиться ця оригінальна арт-майстерня «Інший світ» за адресою вулиця Суховоля, п'ятдесят чотири А в приміщенні супермаркету Т К С на четвертому поверсі. Тож завітайте сюди та переконайтесь на власні очі в тому, як тут чудово.